І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Age of History 3 за Брандербург. Так, тут ми... Ну, фактично, ми просто чекаємо, поки зіб'ється агресивна експансія. Вона у нас зараз 69. Я толком... Ну, давайте так, маленькі країни я можу дозволити собі захопити якісь. Чи вистачить мені 30 агресій, щоб ось тут розширитись? Так, давайте, знаєте, що... О, закон, до речі. Феодальні права на темп зростання, підвищення темпу зростання дешевше, прекрасно. До речі, коли технології качаються, треба перевіряти унікальні будівлі. Може, якісь нові з'явились. Хоча нам зараз це не так важливо. Я б зараз побудував усюди майстерню, тому що в мене дуже швидко тут гроші на максимум. У мене максимальна кількість грошей 6,5 тисяч, і вони дуже швидко доходять. Тому давайте зараз відбудую всім майстерні. Якраз почекаю спадання агресивних експансій, і потім піду на Тевтонський ордер. Орден. Не ордер, а орден. Я зараз 205 прибуток, я зараз добудую майстерні, і прибуток буде неймовірний. Я перше місце по силі. Найбільший виробник, велика держава, столиця багато дає. Так, все? Все. Так, скажіть мені, що якісь... О, по чотирьом ресурсам я хоча б перше місце по силі. О, по виробництву. Що, та Тевтонський ордер? Чому б ні? Погіршити відносини. Якщо оголошу тобі війну, твої союзники далеко. Я навіть не хвилююсь за них. Age of History 3. Дякую, що нагадуєте, в яку гру я граю. На, одного одразу в столицю. Іншому я просто буду тут розширятись. Сюди, сюди. О, ви самі до мене прийшли. Як хочете. До речі, спадок цивілізації нам доступний. Щоб качнути? Максимальний рівень столиці. Давайте максимальний рівень столиці качну. Я качну саму столицю. Ой, всі гроші витратив. У нас зараз дослідження ще швидше будуть йти. Я сподіваюся, на мене ніхто там не висадився. Тут зараз два боя буде. Нормально. У них багато провінцій. О, доброго вечора. Це твій союзник? О, все. Я готов укладати мирну угоду. Перед цим я б подивився, що саме мені треба. Клайпеда? Або якщо ми вже за Німеччину граємо, то Мемель. Все, висунута вимога. Затвердити 85. У нас агресивна експансія, нехай. Далі. Ти. Тебе також можна захопити і не хвилюватись. Польща твій союзник. Байдуже. Давай, 107 на Польщу. Всі інші під тебе. Переваги якихось прям цікавих нема. Це адміністративні, економічні. Також. Я просто краще назбираю і потім візьму якісь більш важливі. Так, не основні провінції потім. Потім займуся не новими провінціями. Давайте ось тут темпи зростання і додаткові будівлі в провінціях. Що ж, оголосити. Оголосити. Байдуже, що там Польща твій союзник. Давай одразу в Краків. Це <laughs> розбили польську армію. Є, і захопили.
Все. Так, і 93 агресія. Я думаю, час відпочити від агресії. Поки відпочиваю. Так. Перевірити, чи всі унікальні будівлі побудовані. Є всі також. В нових провінціях усіх треба побудувати будівлю суду і ратушу. Так, порт. І я майстерню всім побудував. Далі можна сісти і побудувати всім торговий центр. Це буде дорого, це буде довго. Але це мені і треба. Щось дороге, щось довге, щоб я себе зайняв на час, <laughs> на відносно довгий час. На максимальній швидкості знову ж. Так, побудувалась. Наступна партія. До речі, армія. Ну, ще 15. Ті полки, які вже є, покращуємо. Давайте вас об'єднаю. Тимчасово. Нема радника адміністративного. Нічого цікавого. У військову академію можу покращити. Давайте. Він спадок цивілізації, не знаю. Максимальний рівень. <laughs> Окей. Та максимальний рівень інфраструктури збільшив і максимальний рівень Верховного суду збільшив. 75 агресивних експансій, ну все ще забагато. Все, я всюди торгівельні центри побудував. І знаєте, що ще хотілося б усюди зробити? Максимальну інфраструктуру. Все також хотілося б усюди. Враховуючи те, що я збільшив максимальний там через спадщину, інфраструктуру трохи збільшив. Справді ось так зробити, так. Ми зараз всі гроші і всю спадщину на інфраструктуру влили. Ще раз? На спадщини не вистачило. Да. А може зараз тоді і на це витратитись? На пам'ятники і амфітеатри? Щоб ще швидше спадщина йшла. 24 мені мало, треба більше. 185 пам'ятників. Да, це зараз дуже велика спадщина в мене буде йти. Вже 41 йде. В два рази покраще. Коротше, якщо я повністю забудуюсь зараз пам'ятниками, спадщина буде просто летіти вгору з неймовірною швидкістю. Є. Добудував до кінця пам'ятника. Так, адміністративний. З'явилось щось цікаве. Підтримка провінцій. Хоча б щось. Відсутність генерала. Та тримайте. Так, нехай старого візьміть. Так, 61 агресивна експансія теоретично може розширятись. На сході ми повністю готові. Ось тут. Гальштейн. Ух, в тебе нема союзника. В тебе Фрізія союзник. А чому б ні? Так, в мене явно. Та, ще 9 можна викликати. Трохи зараз збільшимо своє військо. О, на мене Данія напала. Дякую, Данія. Зараз почекай секунду, Данія. Ой. Так, давайте вас роз'єднати. У Данії є союзник. Хто? Польща, прекрасно. Половина моїх військ. Йде розносити Польщу. Всі інші йдуть в Копенгаген. Десь сюди на південь. Зараз розберемось з вами. Сюди. Так, тут розбили їх. Не кажіть, що я програв бій. Я програю зараз там бій. А, ні, я переміг бій, я поплутав. Трохи поплутав кольори.
Він там Данія ще на півночі ходить. Неприємно. Давайте тут розіб'ємо їх. Так, тут ми 99 в захисті. Продовжимо там в захисті стояти. Для захисту у нас багато бонусів. Так, ви йдіть. Вони там знову пішли, самовбились у нас. Я зараз звільню свої провінції і потім продовжу в Краків. Все. Відволікаємо поляків на Краків, на їх столицю, а самі продовжимо йти по Данії. Все. Ага, я побачив, по якій дві провінції. Ось це і все, що південніше. Дякую. Зробити вимоги, підтвердити. Непогано. Знову ж вони самі на мене напали. Так, ти, 120-ка, підеш на Фрізію? Та на. Гольштейн. Ображаю оголосити. 120-ка йде в столицю Фрізії, ти йдеш в столицю Гольштейна. Так, все, ви програли, вітаю. На жаль, мирна угода з Фрізією. Але що ж вже зробити? Так, вам. Будівля суду. Ратушу у кого нема. І, блін, хочеться інфраструктуру, насправді кажучи. Але гроші. Ну, буває. Так, на Фрізію мені зараз не вистачить агресивної експансії. Ось тут некрасиво в мене виходить, що провінції обмежені, то можна було б піти на Австрію. Але, блін, 74 агресивної експансії не вистачить. Може не вистачити. Закон. Якийсь закон розблоковано. На. Військова служба. І ще покращення військової академії для генералів. Бали спадщини. Та на ефективність оподаткування качну. Ну і тобто тут максимальний рівень навичок радника, а військових. Давайте максимальний рівень військової академії, максимальний рівень академії для генералів. І оборона генералів, і оборона юнітів з'явились. Є, я зараз. Я зараз дуже сильно качнусь. 1200, давайте. Дайте мені 1200. Ну, я, грубо кажучи, непереможний зараз. Але інфраструктуру. Я вибачаюсь, але хочу інфраструктуру. Я забудував повністю інфраструктуру. Є. Так, економіка. Порти. Я відкрив сироварню. 16 сироварень. Меблеві майстерні також відкрив. Всього 7, але відкрив. На 7 тепер буде меблевих майстерень. Ой, мануфактури відкрив, так. Отримайте спочатку майстерні, торгові центри і мануфактури всім. Ну, я все одно просто чекаю зменшення агресивної експансії. Але мануфактура дасть 4,19 економіки і плюс 10 ефективність виробництва. Тобто це прям дуже... Це відчутно буде. Так, ще є мануфактури. Так, бали спадщини. Байдуже, давайте час будівництва зменшимо, не знаю. Дослідження. Вартість інвестування. О, не вистачає спадку. Прекрасно. Витратив спадок. Спадку у мене також дуже багато. Знаєте що? Я ж пам'ятник. Давайте пам'ятник усім побудую, якщо я вже почав. І повертаємось до мануфактур. Більше мануфактур, богу мануфактур. Промислова революція. Найважливіше, що є в цьому житті. Блін, трохи лишилось мануфактур. 373 прибуток. <laughs> Подивіться на це зростання. Доходу просто. Так, мануфактури є. Збереження також є. Дякую, що нагадуєте мені, в яку гру я граю.
Відсутність генерала нічого страшного. Спадок цивілізації. Я тебе не качнув. І давайте тут ще трохи качнусь. Так, тепер. Я щось хотів подивити. Війська, в мене явно ліміт збільшився. Ну так, ще 30 тисяч. І ще 6. Ну так, я і так найсильніший, але... О, я ще не 6 викликав, я ще 9 викликав. О, я можу... О, радників аж на 5 рівень підвищити. І ще зараз зможу. Аж на 6 рівень. Так, окей, тепер. Гроші. У мене максимум. Будівельна гільдія, можливо. Потім, якщо я захочу економіку розвивати. Із Фризії в мене, скоріш за все, мирна угода закінчилась. Якщо тобі оголосити війну, в тебе союзник Ена. Ви поруч. Армію розділити. Вам наняти генерала. Підходимо під Фрізію. Оголосити війну. Оголосити 139. Ви в столицю Ена йдете. 140 сюди. В столицю Фрізії. В мене агресивна експансія 51. Прекрасно. Та ви зараз програєте. Так, вони навіть мене атакують, але зараз будуть відступати, щоб свої столиці звільнити. Ой, я вас зараз подобиваю. Ой. Ой. Так, давайте звільнимо те, що вони встигли в мене взяти. Їх провінції захоплюємо. О, ще 44 їх військ. Уху. Як багато вони посамовбивались. Все. Вони нас самовбивались об мене. Так, все. Так, ну від Фрізії мені потрібні провінції по Нідерланду, тому зробити вимоги. Малюємо ось так. Агресивна експансія. Давайте спочатку намалюю, а потім буду дивитись, що саме. А, і очків не вистачає. Ось будемо скасовувати, поки агресивна експансія не стане ось 99,2. Висунути вимоги. Затвердити в Берлін. О, економічного радника нема. Дохід від виробництва збільшив. Що там можу покращення столиці зробити? О, можу Кельський собор зробити. Агресивна експансія мінус 5%. Дякую. Так, давайте... Що, пройдемось? У, майстерня порцеляни перша. Навіть максимум інфраструктури зробив. Так, я побачив, у нас якогось радника нема. З питань інновації. А де радник який? Ні, мені саме по спадщині радник потрібен. Давайте оборона генералів, швидкість пересування. Все, будівельні гільдії усім побудували. Я зараз думаю, з економічних будівель щось ще будувати. Давайте всі економічні будівлі побудую. Що тут найдешевше, це зерносховище. Щоб захист провінції був. Нехай вони самозахищаються. Є. Хе-хе. Далі зрощення. Age of History 3. Зрощення ось сюди є. Ферма. От тепер ось сюди є. Атака генералів. Прекрасно. Ефективність виробництва. Кайф. Покажіть мені, чи перше місце. Я по багатьом ресурсам перше місце займаю, до речі. Ну, по досить великій кількості ресурсів. Так, паперова валюта, закон і право власності. Так, і в мене багато грошей. У мене, до речі, банк відкрився. Але я спочатку продовольчий ринок побудую. 540 прибутку, який жах в хорошому сенсі цього слова. Ні, агресивна експансія — це якась занадто запарна механіка.
У мене максимум спадку. Все, я все качнув. Так, тут явно з'явилась ще інфраструктура, яку можна побудувати. На це я і витрачу спадок. Все. 69 агресивних експансій. Продовжуємо просто чиліть, грубо кажучи. Єп, ринок є. Вітряки з таких більш-менш дешевих будівель ще лишились вітряки. Ось закон якийсь. Та що ти хочеш від мене? А ось. Державні школи. У мене і так максимум досліджень. До речі, знаєте, про що я подумав? Про прокачку столиці. На все. Купу грошей витратив. І ще хочу столичну економіку качнути. Це все ж таки столиця. У мене буде економіка столиці розміром з якоїсь невеличкої держави. Все. Так, підкачав трохи. Немає радника, та... О, щомісячна спадщина. Ще один закон, та? Загальна освіта. Там максимальну навичку раднику мені збільшили. Сьома навичка радників. Проблема в тому, що коли я перезавантажусь, воно зіб'ється. Ой, у мене максимум грошей. На, я вітряки не добудував. Все. Та і банки, можна банки. <laughs> Враховуючи те, що один банк дає 0,35, 200 банків. 100 банків це 35, 200 це 70 ще буде. І плюс ще саму економіку додадуть. Додадуть це. Да. Я не уявляю, як мене зараз хтось зможе наздогнати. Ну, в плані, як мене наздогнати по силі? Але при цьому агресивна експансія не дає мені розширятись. Може, мені якраз агресивна експансія потрібна, щоб всі на мене напали? Це невигідно, коли всі нападають. І це я тільки більше часу на це витрачу. Так, столицю, генералів, так, 45 агресивна експансія. Окей, давайте хоча б Фрізію доб'ємо. Вас об'єднати. Ще 3 солдатика викличу. І покращити ті війська, які є. І знову закон. Я прям технології за технологіями вивчаю. Дохід від виробництва, ефективність виробництва. Так, 282. Навпіл. Другій армії тримайте генерала. Фрізія. Надіслати образу, хто твій союзник? Ено. Той же самий. Оголосити. Оголосити. Спочатку ти сюди. Ти в столицю його союзника. Так, тут також одразу в столицю йдемо захоплювати. О, бачу ворога. Давайте. В'язуйтесь в бій. Ну все, зараз ще трохи. Все. Вони програли. Кайзеррейх. Ну ось тут зробити вимоги. Ось так. 53 агресивна експансія. Блін, треба буде. Так, закинув ось ці всі унікальні будівлі. Ну ж, поки не пізно. Будівля суду, ратуша і інфраструктура. Всіх максимально все. Age of History 3. Так, банки? <laughs> Навіть банки всім забудував. І будівельні гільдії? Все. Всі економічні будівлі забудовані.
Можна храми всім побудувати. Це плюс 30 монеток, хоча нащо? Ось по податковому інспектору, наприклад, по податковій інспекції можна було б закинути. Я вам ядра не закинув, вибачаюся. А тепер через те, що я їх качнув, ядра там дорого коштують. 900, в мене прибуток 900. Я ж прям непереможний. Може, є ще десь перевага на зменшення агресивної експансії. Та нема. Отримаю максимальний рівень столиці качну. Тим самим максимальний рівень технологій качну. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор Країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте і до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.